Усім привіт! З вами онлайн фітнес ТВ і я, Наталя Зушко. Сьогодні ми підготували для вас комплекс з найефективніших десяти вправ з фітболом. Взагалі, фітбол завдяки своїй округлій формі дає нам можливість виконувати всі вправи з більшою амплітудою. А через те, що це досить нестійка поверхня, нам постійно потрібно напружувати м'язи для того, щоб втримати рівновагу. Отож, починаємо. Перша наша вправа буде на м'язи нижньої частини тіла, а саме на м'язи сідниць та задньої поверхні стегна, вихідне положення лежачи на спині, стопи на фітболі, руки з двох сторін від корпусу. Ми піднімаємось вгору, видих і з вдихом опускаємось вниз. Стараємось залишити стегна на повітрі. Якщо вам це заскладно, можете повністю опускатись вниз. Ми піднімаємося вгору. Так само слідкуємо, щоб ми не розвалювались в корпусі, щоб не розслабляли м'язи живота. Ми повинні постійно ребра занурювати до тазу і повільно опускаємось вниз. Знову вгору, постійно за колінами витягуємось вперед і опускаємось вниз. Видих, вдих. Добре, якщо цей варіант видався для вас запростим, його можна трішки ускладнити. Одна нога вгору, інша опора, вдих і з видихом виконуємо все те саме. Головне, контролюємо положення спини для того, щоб ми працювали саме сідницями і задньою поверхнею стегна. Вдих і з видихом виштовхуємося вгору. Є? Так, переходимо до вправи номер два. Це екстензія. Ми працюємо над нашою спиною, а саме м'язи попереку. Вихідне положення лежачи на животі. Руки за голову, погляд в підлогу, задня стінка шиї витягнута. Ми повільно піднімаємося вгору і опускаємося вниз. В цьому положенні дихання може бути вільно, так як вам комфортно. Видих робите або вгору, або вниз, але головне його не затримуємо. Так само стараємося не тягнути одним попереком, а створити розподілене згинання по всій довжині хребта. Тобто ми робимо вдих, переводимо погляд, шийний відділ, грудний, поперек і опускаємось вниз. А вдих і з видихом повільно піднімаємося. Якщо таке дихання незручне, ви пам'ятаєте, що можна дихати навпаки. Є? Це була наша вправа номер два. Далі ми переходимо до грудних м'язів. Ця вправа буде з положення стоячи. Стопи паралельно. Беремо фітбол і стискаємо його.
Ми повинні е, напружити руки так, щоб ми відчули, що працює саме грудний м'яз, а не що ми просто махаємо руками. Стискаємо, заставляємо грудні м'язи працювати. Можемо працювати з вами тут як в динаміці, так і в статиці. Стиснули і тримаємо, напружуємо. Хоч зовні ніби нічого не робимо, насправді ми дуже ефективно працюємо. Є? Чудова вправа, відразу відчуєте, як гарно працюють всі м'язи. Наступна наша вправа теж на грудні м'язи – це відтискання ноги на фітболі. Фітбол у нас під колінами. Ставимо руки широко. Відразу перевіряємо положення спини для того, щоб ми не розвалилися. Ребра направляємо до тазу, за маківкою витягуємося вперед. Ми з вами повільно згинаємо руки, опускаємося вниз і з видихом піднімаємо вгору. Лікті в нас йдуть в сторону і трішки назад. Ще вниз. Тут нам головне не допустити таких помилок, щоб ми не робили ось так, залишивши таз десь позаду, і щоб не відпустили м'язи живота. Тобто постійно контролюємо центр і пам'ятаємо, пам'ятаємо, над чим ми працюємо. Грудні м'язи. Вдих і з видихом вгору. Молодці. Це вже у нас була четверта вправа. Наступна вправа, ми переходимо до блоку вправ на м'язи живота. Вихідне положення схоже. Фітбол під колінами. Ми робимо вдих з видихом. Коліна підтягуємо до грудей, підтягуємо м'язи живота і вирівнюємо в планку. Тут теж важливо, щоб коли ви підтягуєте коліна до грудей, щоб ми не робили ось таких речей, не падали з фітболу. Ми тримаємо сильний центр. Ребра направляємо до тазу, маківкою витягуємося вперед, вдих з видихом, зберігаючи напружений корпус. Підтягуємо коліна до грудей і повертаємось в вихідне положення. Давайте ще раз вдих і з видихом коліна до грудей і опускаємо. Акуратно повертаємося з цього положення. Далі вправа номер шість – це класичні скручування. Сідаємо на фітбол. Кілька кроків вперед. В спині не прогинаємося, руки замок між шиєю основою черепа, лікті зручна діагональ. Не потрібно їх заводити надто вперед або надто відкривати в сторону, так, щоб вам було комфортно. І ми повільно піднімаємось вгору і опускаємось вниз. Видих, вдих. Відчуваєте, як відразу напружуються м'язи? Дуже добре пропрацьовуються тут м'язи живота. Старайтесь не розвалюватись. І дуже часто помилка, коли роблять ось так.
Це неправильно, тобто ви повинні зберігати положення тазу і колін, і тільки за рахунок м'язів живота, запускаючи рух від нижніх ребер, ми видихаємо і повертаємося в вихідне положення. Не головою тянемо, а від ребер. І відчуваєте, як працюють у нас м'язи живота. Добре, переходимо до наступної сьомої вправи. Схожа вправа – це будуть е, класичні скручування, але з підйомом ноги. Тут теж треба добре тримати баланс. Ми піднімаємо видих, вдих, видих, вдих. Складна вправа, вам потрібно для цього утримувати м'язи живота постійно напружені і повільно, повільно, контролюючи положення тазу, піднімати ногу і корпус. Старайтесь не розвалюватись, не робити ривками. Все контролюємо. Вдих і з видихом скручуємося. Включаємо в роботу м'язи-стабілізатори. Видих, вдих. Добре, молодці. Наступна вправа – це діагональні скручування. Вихідне положення те саме. Руки замок, між шиєю основою черепа. І ми з вами з видихом піднімаємося, тянемось рукою до зовнішньої сторони лівого коліна, опускаємося вниз. І так само в іншу сторону. В цій вправі у нас з вами будуть працювати більше косі м'язи живота. Видих. І повертаємось в вихідне положення. Видих. І ще. Добре, відчули, як все гарно попрацювало? Але це ще не кінець, це лише вісім вправ. У нас ще дві залишились. Найбільш складні і найбільш класні вправи – це планки. Планка – функціональна вправа, задіює в нас багато груп м'язів. Перший варіант – це планка з опорою на руки. Так. Тут вам теж важливо, щоб ви не розвалилися в корпусі, щоб ми тримали ребра занурені до тазу, напружили всі м'язи, за маківкою витягуємося в протилежному напрямку від куприка і тримаємо. Стараємося встояти чим довше, поступово збільшуючи навантаження. Якщо а, вам спочатку ще дуже важко втримати це положення, е, і ви боїтеся спробувати, можна зробити ось таким чином, підійти до стіночки, і на перші рази так може бути. Але потім ми ж сильні, і ми хочемо прогресувати, то не привикайте до стінки, все-таки пробуємо на середині. Це була наша вправа номер дев'ять. І наступна вправа десята, вона схожа, це планка на передпліччях. Все те саме, тільки ми опираємося на, на наше передпліччя. Тут старайтесь не зробити ось такої помилки. Всі хочуть розслабитися, лягти животом на фітбол. Це не та вправа. Ми повинні все робити те саме. Ребра занурюємо до тазу, за маківкою витягуємося вперед. М'язи живота напружені. І теж стараємося максимально довго втримати це положення. Відчуваємо, як працюють наші м'язи. Правда, чудова вправа?
Є. Молодці. Сьогодні ви ознайомилися з базовими вправами. Звичайно, цей перелік можна розширювати до безкінечності, але якщо ви виділите хоча б кілька хвилин щодня або хоча б через день для того, щоб виконати цей комплекс, то ви будете у відмінній формі. До нових зустрічей у наступних відео. Всім па-па!